Добрий день, вельмишановні члени журі та учасники конкурсу. Я Жеревко Софія, учениця Черняхівського ліцею №1. Дозвольте запропонувати вашій увазі доповідь за результатами нашого дослідження «Оцінка перспектив поширення Opuntia humifusa в Європі в умовах глобальних змін клімату».
Проблема біологічних інвазій є однією з найактуальніших у сучасному світі. Дослідження та розуміння процесів інвазії і натуралізації допомагають прогнозувати їхній розвиток та управляти наслідками. Це особливо важливо для ефективного використання природних ресурсів у контексті глобальних кліматичних змін. На глобальному рівні підтверджена інвазивність Opuntia humifusa та її вплив на різні екосистеми. Opuntia humifusa входить до групи кактусів американського походження, що охороняються в природних умовах проживання на батьківщині, але у багатьох районах земної кулі мають виражену тенденцію до здичавіння. У зв'язку з цим метою дослідження є моделювання ареалу Opuntia humifusa в умовах глобальних кліматичних змін з допомогою географічних інформаційних систем. Відповідно до мети були поставлені та виконані завдання, які представлені на слайді. Провести моніторинг відкритих баз даних біорізноманіття та літературних джерел, а також створити на цій основі базу даних про сучасне поширення Opuntia humifusa, розробити біокліматичну модель екологічної ніші Opuntia humifusa. Об'єктом дослідження є ареал Opuntia humifusa в Європі, предметом дослідження вплив змін клімату на динаміку ареалу Opuntia humifusa. Методи дослідження представлені на слайді. Ми відмітили практичне і теоретичне значення нашого дослідження. Отримані результати доповнюють та розширюють розуміння екологічних аспектів експансії інвазивних видів на нові території та їхній вплив на аборигенні екосистеми. Визначено наукову новизну. Вперше проведено моделювання ареалу Opuntia humifusa з використанням алгоритму максимальної ентропії та серії біокліматичних предикторів. Здійснено особистий внесок та проведено апробацію результатів. Матеріали дослідження були представлені на засіданні кафедри екології та географії Житомирського державного університету імені Івана Франка, апробовані на засіданні циклової методичної комісії Черняхівського ліцею №1 Черняхівської селищної ради.
Матеріали дослідження подані до участі у шостій міжнародній науково-практичній конференції WinSmart Eco, а також до друку в український журнал природничих наук.
Матеріалом для нашого дослідження були дані про розповсюдження Opuntia humifusa, отримані з глобальної інформаційної системи з біорізноманіття. Всього визначено 4690 пунктів реєстрації, у тому числі 3370 точок реєстрації в нативному ареалі на східному узбережжі Північної Америки та 1050 пунктів у Центральній Європі, де вид є адвентивним. Поширення цього виду в Україні було уточнено на основі останніх опублікованих даних, зокрема, цей вид повідомлявся з Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Донецької областей та Автономної Республіки Крим. Також зафіксовано одиничні випадки поширення цього виду у Київській області. Використано методику біокліматичного моделювання екологічної ніші на основі алгоритму MaxEnt. Створення цієї моделі ареалу виду проведено з використанням стандартних 19 біокліматичних змінних, які представлені на слайді. Для удосконалення моделі використано також середньомісячні дані про інтенсивність сонячної радіації 12 змінних, а також цифрову модель рельєфу з бази даних WorldClim. Отже, яких результатів нам вдалося досягти? Для моделювання ареалу Opuntia humifusa використано геореферовані точки. На основі аналізу кліматичних даних у цих точках розраховано статистичні показники біокліматичної ніші виду. Нами обрано 25% випадкових тестових даних, які використано програмою для тестування моделі. Це дозволяє зробити статистичний аналіз точності розповсюдження Opuntia humifusa як інвазивного виду. Графік показує, як змінюється емісія і передбачена територія за тестовими і тренувальними точками в залежності від кумулятивного порогу. Як видно з графіку, емісія за тестовими точками досить добре збігається з передбаченою динамікою емісії. Це доводить точність застосованого методу та передбачення розповсюдження Opuntia humifusa. Наступний графік показує чутливість та специфічність моделі ареалу. Червона крива показує, наскільки добре модель описує тренувальні дані, а синя лінія показує, наскільки добре модель описує тестові дані. У нашому випадку ці дві криві практично співпадають. Чорна лінія показує ситуацію, яку можна було б очікувати, якби надійність прогнозів моделі була б на випадковому рівні. Прошу звернути вашу увагу, у таблиці наведено оцінки внеску окремих змінних, біокліматичні показники, інтенсивність сонячної радіації і висота над рівнем моря для побудови моделі. Змінні з внеском, близьким до нуля, не наводяться. В процесі тренування моделі MaxEnt відстежується, які змінні середовища роблять внесок в побудову моделі. У результаті проведеного аналізу відібрано змінні, які роблять найбільший внесок у побудову моделі. Саме ці змінні використано для побудови наступних моделей. Модель потенційного сучасного ареалу Opuntia humifusa доводить, що частина території України, а саме південна, знаходиться в кліматичних умовах, придатних для існування цього виду. Оптимальні кліматичні умови для Opuntia humifusa виявляються лише в кількох локальних зонах. Потрібно також враховувати, що окрім кліматичних параметрів для цього виду важливим фактором є наявність придатних для існування біотопів. Для прикладу, біотопи Криму, де вид вже натуралізувався. Тріщинуватість вапняків обумовлює накопичення потужної товщі кам'яно-щебеневих продуктів вивітрювання біля підніжжя скель та обривів, які, очевидно, сприяють формуванню умов, необхідних для укорінення кладодіїв та насіннєвого відновлення Opuntia humifusa. Очевидно, що реалізована ніша цього виду буде суттєво обмежуватись тими біокліматичними факторами, значення яких наближаються до нижньої або верхньої межі витривалості виду, що добре ілюструють графіки розподілу пунктів реєстрації виду у діапазонах дії факторів. Як видно з наведених графіків, цей вид в Європі і особливо в Україні існує в умовах, дуже близьких до точки мінімуму і в більшості випадків далеких від оптимальних. Це означає, що на більшій частині території України вид може поширитися виключно в локальних біотопах з придатним для існування мікрокліматом, тому навряд чи в сучасних умовах можна очікувати його стрімкої експансії.
Моделювання майбутньої динаміки ареалу цього виду під впливом змін клімату свідчить про можливість його суттєвого розширення в північному напрямку. Достатньо цікава динаміка спостерігається і стосовно площ, зайнятих зонами з різною придатністю для існування Opuntia humifusa. Так, середньопридатні і придатні кліматичні області за сучасних кліматичних умов можуть стати непридатними у майбутньому. Однак північніші території стають при цьому більш придатними для існування виду і, ймовірно, будуть ним заселятися у найближчі десятиліття. Що важливо відмітити, розширяючись на північ, територія не буде зменшуватися площею, а навпаки збільшуватись. Вірогідно, такий тип динаміки зумовлений особливостями використаного сценарію емісії парникових газів. Висновки дозвольте не зачитувати, оскільки вони прозвучали у ході моєї доповіді. Дякую всім за увагу. Презентації були представлені зимостійкі кактуси з колекції професора кафедри екології та географії Житомирського державного університету імені Івана Франка Олександра Гарбара.